День героїв. Чому у травні? Коріння цього свята сягає часів Української революції, коли в травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Києві відбувся перший військовий з'їзд. Тоді почалось створення армії Української Народної Республіки, яка відродила військові традиції княжої та козацької доби, а дата двадцять третього травня також обрана не випадково. третього травня загинув ідеолог української самостійності Микола Міхновський. двадцять третього та двадцять п'ятого травня радянські агенти вбили лідерів українського визвольного руху Симона Петлюру та Євгена Коновальця. В радянський час за згадку про День українських героїв переслідували. Свято відзначали у підпіллі або діаспорі. До України воно повернулось лише після незалежності. Зараз, в День героїв, ми вітаємо наших захисників і згадуємо всіх, хто боровся за Україну від княжих часів до сучасності. Пам'ятаємо своїх героїв з пліч-о-пліч, згуртовані громади.